Які причини дитячих істерик? Що ми з ними робимо? Будемо розбиратись разом з вами. В першу чергу ми будемо бачити і обговорювати основні причини, що спонукає дітей відчувати такі сильні емоції, і чому ми, як батьки, не завжди знаємо, як це стишувати в умовах, ніби використовуючи всі техніки, які ми прочитали в книжках, прослухавши інформацію від експертів, вебінарів. І що можна зробити, окрім того, щоб просто зачекати, коли сильні емоції стихнуть. Про це ми будемо говорити впродовж двох днів, як в умовах обмежених ресурсів, як в умовах в тому, що є ми постійний, отримуємо стрес, відчуваємо те, що ми не ми втомлені, не завжди маємо можливість кудись попросити взяти дітей до інших людей, як давати раду, як бути батьками в тому, що наші діти мають сильні емоції, як справлятися і в найкращий спосіб розвивати емоційну регуляцію у дітей. Тому запрошую вас, доєднуйтесь, буде зовсім оновлена і нова програма тому, як можна допомагати дітям зрозуміти їхні емоції.